Добре, давайте перейдемо до наших якби справ внутрішньоукраїнських. Ми, вірніше, починали з того, що Єрмак десь пропав, десь немає Єрмака. Але зараз же ж всі ж носяться, хто ж буде наступним. І от потрібен людям, можливо, наш з вами прогноз, чи спільний, чи у кожного свій. Ну, ми ж знаємо, ми ж, вірніше, не знаємо, Єрмак це тепер буде титул, посада чи просто прізвище, да? Тобто, чи хто буде наступником Єрмака, і він буде дійсно, це посада, <laughs> чи це все-таки буде просто керівник Офісу президента, який там заварює каву і скрепки приносить?
Ну, я б хотів, щоб насправді нас взагалі не дуже хвилювала особа, яка займе це місце, в тому сенсі, що треба повернути функціонал цієї посади, тобто займатися організацією роботи Офісу президента, своєчасно поповнювати там воду в кулерах, постачати папір, ручки, там, ну, чи узгоджувати графік зустрічей першої особи, тобто повернутися, витягнути з шафи Конституцію і згадати, що в нас насправді парламентсько-президентська республіка, а не офісно-президентська, чи тим більш бек-офісно-президентська республіка. Тому мене якраз і турбує те, що ті кандидати, які сьогодні розглядаються як найбільш вирогідні, тобто вони мають в своєму анамнезі якраз ситуації з тими самими чорними касами. Ну, як нагадаю, Федоров, ми ж
Федоров.
чули оці записи їхніх перемовин напередодні другого туру виборів, коли він вимагав від Шефіра тоді терміново там забезпечити йому фінансування роботи оцих мереж про ботів, які підтримували Зеленського, і контрпропагандистські якісь влаштовувати заходи по боротьбі з тоді вже єдиним конкурентом Порошенком. Ну, тобто тоді вже ці суми, які там фігурували, це сотні тисяч доларів, було зрозуміло, що це гроші набуті нечесним, це ж не задекларовані офіційно, як у випадку того ж самого Порошенка були доходи. <clears throat> Вони ж використали якраз той факт, що він абсолютно легально, замість того, щоб інвестувати там свої доходи своїх підприємств в розвиток своїх компаній, корпорацій, Рошен тоді, він вивів ці гроші на свій передвиборчий фонд. Ну і таким чином дійсно там було збільшення в багато разів цих сум, які він видав собі як дивіденди. Але це дало їм підставу з одного боку стверджувати, що він збагатився там 83 рази.
Ну да.
Ну а з іншого боку, вони ж якраз не мали подібних офіційних доходів, які могли б допомогти їм декларувати.
То, що Ігор Валерійович давав просто кеш, да, тими ж самими чемоданами, тільки носили їх інші люди. І, можливо, не по 16 кілограм, а всього по 15. Тобто, ну, могли, це 16 важко перенести кілограм кеша, а 15 можна виходити.
Ну, і
<laughs>
ну, той самий Портнов, я так розумію, що координував діяльність своїх партнерів по цих громадських чи юридичних об'єднаннях, які, як відомо, були одними з найбільших там благодійників, які давали офіційні внески, робили в передвиборчий фонд Зеленського. Тобто, але в той самий час були ж знову ж таки перехоплені листування про те, що проросійські сили, вони долучалися якраз до поповнення як білої, так і чорної каси передвиборчого фонду Зеленського.
Я не сумніваюся, що Кремль давав гроші на вибори Зеленському. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Я не знаю, як хтось може сумніватися в цьому. Тобто це однозначно. Мало того, вони використовували як ресурс, згадайте, Охлобистін і отой ще один чорт, блін, забув, як його, Пореченков, да.
Пореченков, Пореченков, Пореченков.
От, як вони там знімали, що там, типа, последний шанс, поверим Зеленському, да, я ж пам'ятаю.
Только Зеленський, только Зеленський.
Только Зеленський. Да, як там Симонянша кричала, як Соловйов кричав, що Жирік розказував, покойник.
Ну, Андрій Малахов провів чотиригодинний ефір напередодні, буквально за день до виборів, чотиригодинний ефір проводив, де вихваляв унікальні таланти і здібності Зеленського.
От.
Тобто <laughs> совпадіння, я не думаю. Да.
Не думаю, да. Тут от.
Настільки були очевидні ці інструменти впливу на свідомість наших виборців. Ну,
Да, ну, я з одного боку кажу, ніхто не застрахований від того, щоб навіть люди з критичним мисленням, що їх можуть обдурити, тому що, от я кажу, як людина хвора на діабет, весь час мені хочеться повірити в волшебну пілюлю, що вона є, от що вип'єш, і в мене там палець на ногі, який одрізали, одросте, там чи ще щось там. <laughs> Хочеться в це вірити, тому що ми ж всього-навсього люди. І я от підкований, там, мене не можна по політиці обдурити, мене там в наперстки не обдуриш. Ну, вірніш, колись я ще був юний, коли наперстки попадались, я знаю, не повівся. Я пам'ятаю дуже чітко, що я поняв, що це розводня. Хтось вівся, але навіть я на волшебній пілюлі вівся, здавалося б, да?
<laughs> Людина з двома вищими освітами, там викладач університету, блін, і тут на тебе. Але буває з кожним. Але між тим, ну, на те ж ми й люди, щоб отримувати якийсь же ж досвід і другий раз на граблі не наступати. Ну, мабуть же ж так. От, уже ж раз повелись, уже ж там, типа, ну, я не знаю, хто. Я, ви знаєте, я от зараз скажу, Соціополіс, є така контора, вона для мене свіжа, вона в екзитполах не була помічена, ну, тобто нова контора видала дослідження, де там, типа, показують, що ще 52% людей все-таки ще досі довіряють Зеленському, хоча це дослідження було, поле проходило 15-20 листопада, а скандал з Міндічем почався 10-го. І тобто для мене, ну там, правда, падіння з 60% до 52%, і це ж досліджувався тільки, господи, рейтинг довіри. Ну, вони ж електоральні вподобання не показують. Да, рейтинг довіри, от, але між тим, ну, невже там і 30% це ті, хто повністю довіряє, і 22% частково. Я не вірю, що 30% громадян після цього скандалу можуть повністю довіряти Зеленському. От я, ну, от чесно, ну, у мене немає під рукою, щоб заперечити, що сказати, що це туфта, не дослідження, але, ну, я не можу. Ну, можливо, я, ну, понятно, що ми в іншій бульбашці, да, і ще є бульбашка, де Зеленський до сих пор праведник миру. Але я от ще, крім того, що я в своїй громадській бульбашці, в волонтерській, там, викладацькій в якійсь, да, в активістській, я ж багато провожу там, ну, зараз більше онлайн, звичайно, тренінгів там для громад або там якісь зустрічі там. Я спілкуюсь з громадами в Сумській області, там, в Полтавській, в Харківській, і знову ж таки скажуть, ну, Вітя, ну ти ж спілкуєшся з бюджетниками, там, ну, з соціальними працівниками, за таким ти ж не спілкуєшся взагалі там з іншими цільовими групами. Я спілкуюсь з військовими, дуже, дуже, і, ну, от, особливо серед військових, як коли мені кажуть, що друг приїхав, я кажу, і як там відношення до Зеленського? Він каже, ну, у нас є два отщепенця, яких хоче командир роти перевести в другий підрозділ, то що вони всіх дратують, тому що вони за Зеленського. Я кажу, а скільки у вас всього в роті людей? Він десь 80. З 80 двоє прихильників Зеленського, тобто це десь 3% людей. І я не знаю, де взялось 30, які довіряють. Ну, не знаю, що ви думаєте з цього приводу? Тому що я в розтеряності, як то кажуть.
Ну, на жаль, в сучасних наших умовах соціологічні служби теж залежать від Грошей, які платять їм їхні замовники. Ну, на жаль, мало сьогодні якогось державного фінансування чи фінансування від іноземних наших спонсорів, тому що ті самі проекти, які були по лінії USAID, вони пригальмуються, пригальмовані чи зовсім скасовуються.
Да.
Тому і іноді на догоду своїм замовникам вони малюють ті цифри, які хотіли би побачити ті, хто сплачує за ці дослідження, хто девушку танцює, тот її і ужинає, да, як то кажуть. Тому і я думаю, що треба почекати, як ці дані будуть перевіряти все ж таки ті вже більш солідні інституції, як той самий фонд Разумкова, да, який, ну, вбачається там найбільш об'єктивним і репрезентативним. Ну і дійсно треба подивитися, як складалися питання, тому що іноді ви ж самі наводили приклади, як іноді те чи інше формулювання, воно підштовхує до того чи іншого там запиту, а потім якось сумуються ті чи інші відповіді в тому напрямку, який корисний для замовника.
Да.
Ну і, на жаль, дійсно цей телемарафет, він продовжує свою діяльність, як через те якраз і підтримую ці вимоги припинити це знущання над свідомістю українців, тому що коли мені іноді там потрапляється в якомусь суспільному, в громадському місті десь почути голос цього телемарафету, ну, тобто це абсолютно таке заангажована подача інформації, ну, достатньо просто подивитися статистику, яку кількість залучають вони гостей з тієї самої там партії «Слуга народу» і абсолютно не долучають до обговорення актуальних питань представників Європейської солідарності чи «Голосу», ну, іноді навіть «Батьківщини», яка більш лояльна до сьогоднішньої нашої влади.
Ну да.
От я був нещодавно на одному ефірі, де були представлені так політологи, начебто досвідчені, да, але з тим їхньою подачею інформації, наскільки вони почали затято рекламувати союз Зеленського з Порошенком, з Тимошенко, я <laughs> зрозумів, що вже пішло те фінансування по цих напрямках, і, можливо, дійсно буде спроба якась долучити саме партію Тимошенко для створення нового уряду. Ну, от ваша оцінка, наскільки життєздатний взагалі уряд технократів, які пропонують багато з фахівців створити сьогодні в сьогоднішніх умовах?
Я думаю, що уряд технократів буде слабеньким урядом з огляду на те, що багато справжніх фахівців не захочуть туди піти, щоб не замаратися все одно в співпрацю з Зеленським. Проте це буде точно кращий уряд, ніж уряд Свириденко і уряд, який був до неї Шмигаля. Да. Тобто однозначно буде краще. Звичайно, був би ідеальний уряд національного порятунку чи національної єдності, який зовсім формувався б на інших принципах, де погодились би взяти участь політичні сили, ну та ж сама і Тимошенко, але і ЄС, і «Голос», і де гарантами, скажімо, незалежності прийняття урядових рішень були б і наші союзники, які б казали, що окей, ми підтримаємо, щоб не було соромно справжнім професіоналам піти в такий уряд, щоб це не було потім скелетом в шкафу, або щоб не тикали. Ну, типа, людина нормальна, але ж бачите, він же ж там був і то, і то, і то, правильно? От. Тоді, звичайно, такому уряду національного порятунку б довіряли. І він міг би дійсно стати тим урядом, якому довіряли б і наші союзники, що немало важливо після того, що ми втратили, ну, репутацію як країна з огляду на скандал Міндіча, Єрмака, ну, власне, і Зеленського. Да? От, ми втратили репутаційно, і це підправило б, могли б наші союзники казати, ну да, був тоді уряд, він був сильно корумпований, але це ж зовсім інший уряд, який підтримують всі абсолютно. Але на створення такого уряду Зеленський не піде. Тобто ми зараз говоримо про ідеальні речі, але ті, які не відбудуться точно. На жаль.
Ну, я б не був таким <laughs> песимістично налаштованим. Мені все ж таки здається, що тут можуть відіграти роль якраз перемовини з Міжнародним фінансовим
валютним фондом, да?
Валютним фондом, да, з Міжнародним банком, які можуть пред'явити свої претензії сьогодні, враховуючи, що в такому критичному стані перебуває сьогодні українська економіка, коли нам треба практично там закривати такі величезні дірки, то, можливо, якраз до голосу фахівців Міжнародного валютного фонду та Світового банку приєднаються і наші західні партнери, які могли поставити в якості умови реформатування, ну і головне позбутися таких одіозних персонажів, імена яких згадуються на плівках. Там же, ну, якщо досі не ідентифіковано 40 персонажів, то досить логічно було б передбачити, що серед цих 40 персонажів також є очільники інших провідних українських міністерств і відомств. Тобто вся ця структура була, на жаль, ну, просякнута корупційними зв'язками, корупційними цими оборудками, і такий обсяг тих матеріалів, який накопичений, він, мені здається, дає підстави вимагати повністю перезавантаження уряду.
Згадайте, ну, ті, хто 40 плюс, наші глядачі, то, мабуть, згадають якийсь невеличкий кадр із фільму «17 миттєвостей весни», де якби представник Америки, ну, колега Алена Даллеса, питає у Карла Вольфа, якого грав Лановий, да, там, типа, вони якийсь персонаж обговорюють, і американець так з подивом: ви пропонуєте цього, так он же був в СС. І Карл Вольф такий невозмутимо: у нас всі були в СС.
Все.
<laughs> То це виходить, знаєте, там, типа, так у Зеленського ж там, типа, у Зеленського всі були в СС, там всі були на плівках Міндіча, всі. От, і треба танцювати від того, що да, всі були там, типа, і якщо це брати перетасовувати команду Зеленського, то всі були на плівках Міндіча. От, і кого ж тоді брати? Тоді дійсно треба технарів брати. Але я впевнений, що зараз Зеленський цього, ну він же ж не може цього зробити як нарцис, він не може переступити через себе. А проти слуг вони, ну, щоб зберегти, бачите, 193 слуги проголосували за бюджет. Тобто, звичайно, це не 229, але це 193. І що, включили ж два методи, да, там, типа, один метод обіцянки, що всіх Володимир Олександрович, якщо навіть програє парламентські, ой, президентські вибори, буде сильна команда в парламенті, всіх возьмемо. Це перша мотивація. І друге, просто повернули пухлі конверти. І це ж, ну, це ж теж секрет Полішинеля, да? Вони, щоб за війну пообносились і щоб прибарахлитися по-новому. І тому я думаю, що наступна фронда вже до кінця цього року не буде. От у нас грудень тільки почався, до нового року не буде нічого. Тим більше, щось буде 16-17 грудня засідалова, і потім все, там новорічні свята. Потім вони зберуться аж десь на початку лютого. Ну от до лютого і вважайте, що не буде нічого.